Що, дуже дивно тільки що ситуація була на замовленні. Ну, приїхав о, на замовлення, як завжди. Ну, такий підвипитий чоловік з дружиною. Сідають, і він там щось барабозить позаду, щось потім в мене там дойобує, щось там питає. Ну, я тупо його ігнорю, не хочу відповідати, бо він так якусь херню питає, ще й по-польськи незрозуміло. Ну, тобто, по п'яному польському, ну, це спробуй щось зрозумів взагалі. Тобто, по звичайному, поволі, да, все понятно. Ну, по п'яному це незрозуміло. Коротше, їдемо, доїжджаємо, виходять, і він щось, ну, я чую всю дорогу, коротше, гроші мене. Ну, дружина каже, там, типу, я все оплатила. Він каже, ну, все добре, чудово. Вийшли вже з машини, я думаю, ну, зараз якраз інше замовлення включаю, куди їхати. Підходить до двері, прям відкриваю, я таке окошко йому приспускаю, дає мені, типу, і каже, пакуй. Ну, тобто, перевів я це з польського, це, типу, тобто, бери в наказовому, типу, відмінку, типу, забирай гроші. Дає мені так, ну, три купюри. Думаю, ну що ж там таке? Нормік, дивлюся, а там опа, вісімдесят злотих. Думаю, дякую, дякую. Замовлення двадцять три, плюс чаюха від дружини прилетіла по дорозі <laughs> чотири злотих одразу. Ну, цікаво, цікаво.